Пизду. Головою тре робити.
А скільки ти думаєш зараз стоїть, блін, мішок цементу?
150 рублів стоїть. 50 кіло, а не 20.
А я тобі скільки кажу?
А ти кажеш 150
Это вот 4-5.
гривнів.
50 кілограм.
Та де то 50?
Грам.
Там
50 грам, а. О.
Та там, блядь, 20 кіло.
А, я там.
Хуйна.
А що він каже мені? Продаю тобі цемент 50 грам. 150 гривень.
50 кіло, не грам.
Він мені продав 150, получається,
А воно, це ти пень, блядь, цей от тупак.
150 грам купив. За 150 гривень.
150 грам, це горівка, йде на. Тупий чоловік, тебе найобують везде, молоде таке, а тупе, як тобі співа.
За спиною.
Дуже вдячний.
Як ти думаєш?
Бажаю їм хорошого здоров'я, нічим не жалітися і ніколи не боліти.
Скажеш, що тобі помогло, добре?
Добре.
Ой, спасибо. Дивишся?
Хрестися. Така йому був.
Пиво п'ю.
Пиво п'єш, але по чуть-чуть, не лупаш, як скажений.
<laughs> То що я не бачився?
Ну, то ж
Я по 20 грам п'ю.
по 20 грам п'ю, да? То ж пиво чи горівки?
Да. Пиво.
Хмельницьке пиво п'єш?
Та воно вже не хороше. Наш кафа
100% вже якісь помиї, дід, ще щось не то. Раніше хороше було.
та там пиє. Раніше лучше. Там, напевно, вже того повара нема.
Я тут присвоюся, через пару місяців присвоюся тут.
А?
То я вам відішлю, попробуєш тут пивко, яке тут є. Пивка якогось, м'ясця, такого щось придумаю вам.
Здоров'я. Багато хто з вас писав, що почекай, почекай, скоро буде сніжок. Я кажу, тобі який сніжок? Вже тут вже літо. Вже літо, понімаєте, вже немає мінусової температури. Ви подивіться, де ви бачите той сніг? Тут вже немає снігу ніякого, вже літо. У нас вже такий, знаєте, клімат плюс 20 скоро має бути. Колись. Ну я всього ожидав. Чесно вам признаюся, але не то, що буде сніжок. Це Канада, тут клімат дає трохи йобу, але нічого, нічого. Сніг – це вода, а без води нема життя. Тому завжди з чогось беру позитив. Всім гарного вечора, будьте здорові, не хворійте.
Дід, а що то там за такий ріалтор в Андрія є? Що цілий будинок розігрує?
Та це ж його кореш. Кореш Парасулько.
А, я знаю, в Кам'янці є такий цей ріалтор, я знаю, дід.
Ага.
Бо я до нього був раз обращався, ми як шукали квартиру, то я в нього питався. Кажу, як ти думаєш, чого він вирішив розіграти цілий будинок?
А я відки знаю, так тобі лишив чоловік. Ти в нього знай деталі, як взяти участь.
А ти би хотів взяти участь в розіграші будинка, як ти думаєш?
Я,
Да.
звісно, хотів.
Ну все, я підписникам своїм також передам. Я в Андрія спитаюсь, я до нього позвоню.
Ну, правильно. <clears throat> Давай, кіт. Будь здоров.
Все, давай.
Все.
На зв'язку, щас зізвонимося. Добре, давай.
Ще раз, здоров'я.
Дякую, дід, тримайся, ми будемо тримати зв'язок з тобою. Давай.